Всім привіт! Оце клас! Проснулась, зайшла сюди і плодик впав. Зараз буду його діставати, розкручувати, бо тут, <laughs> щоб все дерево не переламало. Важкий. Треба лізти, діставати його. Треба зараз цей мішочок знімати дуже обережно, бо тут, де плід е, висів, тут квітка, яка довго вже в такому стані стоїть, вона не росла, але зараз так розумію, що піде процес вже росту, бо плодик вже нарешті дозрів. Ось тут ще було запилення квітки. Теж вона стоїть вже довго, не росте. Сподіваюсь, зараз вже, вже все, що було запилено цього, піде у рост. Ось ще була запилена квітка. Ось тут. На жаль, чотири квітки я пропустила, бо була не вдома. Ну, промовчу, що деякі я була вдома просто. <laughs> Просто так вийшло в мене. Ось тут, яка була дуже класна квітка, я її пропустила. Тут ще один маленький такий пеньочок, квіточка буде рости. Ну і тут такі є бугорочечки маленькі, ось вони. Це теж квіточки, які чекали свого часу, коли плід впаде. Ось тут теж маленькі почнуть рости. Тому гуанабана нарешті трошки видихне, бо всі сили віддавала вона на цей плодик. Зараз ми його дістанемо і будемо зважувати, бо цікаво, скільки він важить. Давайте все це розкручувати. Дістала, поки діставала, ці колючечки повідпадали трохи. Від неї дуже приємний запах. Ось місце, де вона кріпилась. Так, чого не ловиться? Ось так вона висіла. Велетенська, вже м'якенька, подивіться. Боже, чудовий від неї запах. Ходімо, її зважимо. Так, ідемо зважувати. тисяча сімсот грам. Зараз ще на ці перевіримо. Так, тисяча сімсот. Ой, зараз будемо смакувати. Так, зараз розріжемо, показую, що він вже дуже м'якенький. Він сам дозрів, сам відпав, дуже пахучий. І має бути дуже смачнючий.
Ріжеться чудово, але просто ніж менше, треба було більше ніж взяти. Зараз ми його ось так розріжемо. Ось така в нас краса. Боже, аромат просто не передати словами, він дуже запашний. Аромат дюшесу, дуже насичений. Зараз будемо його смакувати. Насіннячко виймаємо. Боже, він дуже смачно пахне. Ці секції зараз. І скуштуємо, який він на смак, чи він набрав, набрався цукру. Якщо мало плід отримує сонця, то він більш з кислинкою. Так, в нього переважна кислинка, бо ну, в мене дерево стояло так, що сонце на плід мало попадало. Але я люблю кисле все, і солодке люблю, і кисле. Тому мені, в принципі, цього вистачає. Мені подобається його смак навіть з кислинкою. Він дуже прикольний на смак. Як же в попередньому відео я казала, то він такий більш, на що він схожий? Ну, от дюшес, грушка, може трошки, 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 що там, трошки є. Тут трошки волокнистий він більше, ніж попередній був плодик, який був менший. Цей кілограм сімсот, там, чотирнадцять, щось таке, а той був е, дев'ятсот дев'яносто грам, ну, майже кілограм. Тому я задоволена. Зараз, якщо підуть у рост всі запилені квіточки і ще будуть нові квіточки рости, то, сподіваюсь, вже плодики підуть рости на весну і будуть отримувати більше сонечка. Це будуть вже весняні фрукти. І треба буде проекспериментувати, поставити на максимальне сонце. Якось гілки підв'язати по-іншому.
І будемо куштувати, бо це четвертий плід з цього дерева. Сподіваюсь, далі буде більше. Будуть вони за смаком ще смачніші, бо цей переважно кисленький. Тому, хто любить такі смаки з кислинкою, це ваші фрукти. Намагайтесь їх вирощувати, вони, ну, безпроблемні, як на мене, в догляді і вирощуванні. Лише треба робити їм, їм тропічні умови вирощування. Ось такі секції в них. Насіння, мені здається, в цьому плодику він більше, але насіння менше. Звичайно, тут є нотки солодкого. Сама структура біленька, світленька, така кремова. Хоча вона така, як, як волокниста, але це взагалі не заважає для гарного смакування. Насіння не всі дозрівші, але подивимось, може щось і проросте. Як з попереднього плодику, теж є вже пророщені сіянці, тому проростають, але не всі насінини, як завжди. Одну половинку у холодильник покладу, як завжди, бо вона потім як морозиво стає, дуже смачно її їсти. Коктейль, не знаю, не буду я робити, буду свіжим їсти. Можливо, колись там, якщо будуть дозрівати паралельно якісь плодики, то вже з одного можу зробити коктейль. Так мені дуже подобається в такому вигляді їсти. Тому, хто ще не вирощує, вирощуйте, якщо є вас куди поставити ці дерева, бо вони виростають до десь два метри і більше. Але можна формувати крону так, як вам це вигідно і дозволяє стеля чи там зимній садочок. Якщо у вас є теплиця тепла, то взагалі без проблем. Це моя мрія — теплиця, і всі свої екзоти висадити в цю теплицю і там прям спати в ній. <laughs> Тому дякую за перегляди і до зустрічі!